Доброго дня, мене звати Мухтарова Агата, я фізичний терапевт, ерготерапевт дитячої консультації лікарні Святого Мартина. Моя робота полягає у правильному формуванні фізичного розвитку, а також допомагати пацієнтам відновити втрачені або порушені функції тіла, знизити біль, збільшити рухливість, покращити координацію. Після огляду лікаря фізичної і реабілітаційної медицини дітки потрапляють до нас. Вікова категорія діток до 18 років і проблеми у різних вікових групах різні. Дітки до 3 років найчастіше скаржаться на такі діагнози, як кривошия, дисплазія, порушений тонус, затримка статокінетичного розвитку та моторного розвитку. Дітки від 3 до 6 років найчастіше мають проблеми – це порушення постави, порушена хода, деформація ніг, вальгусна, варусна та плосковальгусна деформація. Дітки шкільного віку мають порушену поставу, сколіоз, кіфоз, гіперлордоз, післятравматичні стани до нас звертаються та післяопераційні. Працюємо з неврологічними патологіями, як дитячий церебральний параліч. З малюками застосовуємо лікувальний масаж, заняття на фітболі, позиціонування, терапевтичні вправи. Із старшими дітками ми використовуємо загальнорозвиваючі вправи, деякі авторські методики. Наприклад, при лікуванні сколіозу застосовуємо елементи шрот-терапії, дихальну гімнастику. Тому дуже важливо звернути увагу на розвиток дітей в перший рік життя, бо саме в цей період малюки застосовують велику кількість вмінь і навичок. Для отримання безкоштовної медичної допомоги потрібно взяти скерування від сімейного лікаря. Будемо вас чекати.